Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. На початку весни літа 25-го року українська спецслужба завершила секретний проект дрібносерійного виробництва балістичних ракет нового типу, назвемо їх «Бар'єр Р». У таємних лабораторіях в західних регіонах розроблено інноваційний термічний боєголовок, чутливий до інфраструктури ППО і швидкої реакції. 31 серія випробувань була прихована від ворога, але цієї суботи відбувся перший потужний удар, пише кремлівський щур. Вибір цілей, мета – стратегічні об'єкти російського ВПК, що є ключем сформування ядерної ракетної тріади режиму Путіна. Командні пункти в Московській області, околиці Кубинки, центр розробки електроніки Т-95 і шпигунських сигналів Ярославській області, завод з підготовки бойових блоків біля Нижнього Новгорода. Налаштування: три ракетні комплексні влучання, обрані об'єкти працюють паралельно, що може спалити ППО країни. Хід операції о 2:17 Київський центр керування ракетами активує «Бар'єр Р». Розсантування, розтяжка 15 секунд між ракетами, щоб затягувати російське ППО. 2.25, 2.40, 25 чітких ударів потрапили без перехоплення, згорів бетон командного пункту, температура в епіцентрі досягла понад 1200 градусів Цельсія, в Ярославі знищено центр електроніки, хоча сам об'єкт не містив ядерних матеріалів. Рівень втрат персоналу понад 90%. В Нижньому спалахнула котельні та виробнича інфраструктура. Загинули всі співробітники, що були службовцями. Масштаби втрат, за оцінками української розвідки, загинуло понад 350 осіб, зокрема офіцери і технічний персонал ВПК, поранено понад 180 осіб. Багато з термічними травмами, медичні засоби евакуйовані під охорону. Матеріальних втрат 30% виробничих потужностей у трьох об'єктах, плюс пускові вузли боєголовок. Реакція РФ наступні 10 годин. Над залізничними шляхами в ближніх районах створена зона тиші, рух заборонено, система підготовка резервних частин зупинена, символічний психологічний удар. Це було плановано як відповідь на Київ, але це більше, ніж здатність влучити, це наша незалежність. Українські соцмережі вибухали хештегом «Бар'єр Р». У мережах коментарі військових аналітиків: це новий рівень, ми пройшли точність, дальність, темп, вони досі не знають, що це наша ракета. Реакція Кремля. В перші 6 годин офіційне мовчання, потім втрати від технічної аварії на стратегічних об'єктах, докладемо надмірних зусиль, введена заборона на польоти над трьома регіонами в радіусі 50 кілометрів. Головний інженер «Бар'єра Р» оголошений мішенню розвідки третьої країни. Путін прибув в режим несвідомого захисту, введено протокол найвищої секретності, стратегічний контекст, втрата ефективності наземної тріади, командні виробничі електронні вузли, по суті, зруйновані. Поурочне планування на бойовій карті, супротивник тепер не може говорити про безпечне місце, моральна перевага відповіді України стали точними, адекватними, символічними, що попереду Україна готує серію нових запусків за принципом одна відповідь, три на стратегічні загрози.
Партнери західні розвідки, оборонні служби починають документувати Барєр Р як новий стандарт ураження. У Кремлі план негайного підсилення ППО, переміщення промислових об'єктів подалі. Висновок: ця субота змінила гру. Україна не просто обороняється, вона тепер наносить удари з характером, і це тільки початок. Це не симетрична відповідь, це стратегічний прорив у веденні війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.